Тайланд, Індонезія, а можливо, Філіппіни? Ні, це готель в Іспанії.
Wow.
Так, вам не обов'язково летіти 12 годин в літаку, щоб поринути в екзотичну атмосферу Азії. Назву цього готелю я вам розкрию у кінці відео. А тепер давайте оглянемо незвичайний готель і головні його переваги. Цей люксовий готель є членом провідних готелів світу Leading Hotel of the World. Відпочинок у ньому обирають такі світові зірки, як Брюс Уілліс, Пенелопа Круз, Зінедін Зідан та інші відомі селебріті. Його пишні тропічні сади налічують більш ніж 3000 видів екзотичних рослин, привезених із Азії. Зокрема, майже 200-річний гігантський бонсай, привезений з Японії, більше ніж 40 сортів бамбука з чорним, жовтим та плямистими тростинами висотою понад 9 метрів та понад 50 різних видів пальм та кокосових дерев. Весь сад займає площу 370 тисяч квадратних метрів. На території готельного комплексу є 7 вражаючих басейнів, 5 з яких мають клімат-контроль для комфортного купання узимку, а також є 9 ексклюзивних ресторанів і надзвичайно колоритний і розкішний тай-спа, мережа тайських спа-центрів, яких є всього декілька у Європі. І це готель Asia Gardens Hotels and Spa у Бенідормі. Ціна на нього починається від 200 євро за номерДля того, щоб забронювати, переходь за посиланням у шапці профіля. Нагадую, ціна за посиланням дешевша, ніж на Booking.